У першому кварталі цього двадцять п'ятого року вся лінійка iPhone шістнадцять, включно з новим шістнадцять і, зайняла сімдесят чотири відсотки ринку США проти шістдесяти восьми відсотків із лінійкою iPhone п'ятнадцять торік. І тут цікаво не лише те, що шістнадцятий і iPhone стартував вдало, а й взагалі як перетасувалися сили всередині лінійки. Увага на графік. Базовий iPhone шістнадцять показав помітне зростання – двадцять відсотків продажів проти чотирнадцяти відсотків у п'ятнадцятки минулого року. А от Pro моделі просіли. Разом Pro і Pro Max дали тридцять вісім відсотків, торік було сорок п'ять відсотків. Зокрема, Pro впав з двадцяти двох до сімнадцяти відсотків. Це натякає, що можлива ставка Apple на середній сегмент почала працювати. І з виходом шістнадцять і люди все частіше оновлюються не на флагмани, а на щось простіше і свіже, замість того, щоб тягнути ще рік-два зі старим айфоном. І це суперлогічно. Людині з умовним iPhone одинадцять легше уявити перехід на шістнадцять і, ніж на шістнадцять Pro, бо якщо п'ять років до цього не було потреби в прошці, звідки вона візьметься зараз? Я ж, навпаки, переходжу з iPhone шістнадцять Pro на iPhone шістнадцять і. Не назавжди, на пару тижнів для початку, щоб зробити повноцінний огляд, а потім, скоріш за все, повернусь до користування обома пристроями паралельно. Хоча, хто знає, як піде. Чому так, розповів у Телеграм ще до того, як ви побачили це відео. В нас там взагалі не тільки про техніку, а й про життя, думки, коротше, все те, що залишається за кадром. Посилання в описі, буду радий бачити. Розпаковка багато слів не потребує, тут уже звичний мінімум, плетений кабель і трохи паперів. Цікавіше, звісно, взяти сам девайс у руки і нарешті зрозуміти, як же все-таки на дотик iPhone чотирнадцять, якого особисто в мене ніколи не було. Але це фактично його корпус. Деякі вже встигли розібрати шістнадцять і і виявилось, що більшість деталей навіть взаємозамінні. Але яка власне різниця? Ну, дещо є. Значить, грані гостріші у порівнянні з п'ятнадцятим або шістнадцятим айфоном, в руках, якщо без чохла, лежить об'єктивно менш приємно, але це не критично. Задня кришка наче й матове скло, але на вигляд чи то як залізо, чи то трохи пластиком віддає, але це скло. До вигляду задньої кришки у ком'юніті, напевно, більше всього запитань, бо багато хто, бачу, вважає, що віддає дешевизною. Ну, але ж це і є новий найдешевший айфон, ні? Мені цей дизайн здався аскетичним та по-своєму прикольним, як мінімум через те, що не так сильно забруднюються оці щілини між камерами, як у моделей Pro. Але все розумію, це суб'єктивна річ, до того ж завжди є опція прикрити це все діло чохлом, та й питання закрито. Чекаю на вашу думку в коментарях. Далі кнопка Action Button, роз'єм Type-C, виріз під камеру, ну, серйозніший, ніж у ес і, питань нема, але на фоні прошки самі бачите.
Цікаво, що в соцмережі X один з ентузіастів опублікував таке досить переконливе розслідування, де розвінчує популярний на старті міф, мовляв, в iPhone шістнадцять і стоїть така ж сама камера, як і в iPhone шістнадцять. Насправді ж, за його словами, сенсор взято не з iPhone шістнадцять, а з ширика iPhone шістнадцять Pro. І тут важливо підкреслити, що мова йде саме про сенсор, а не про лінзу. Звідси і гірша якість зображення, знову ж таки, якщо йому вірити, то відповідає рівню основного модулю iPhone тринадцять, чотирнадцять, ось десь так, а не повноцінних сорока восьми мегапікселів, які є в основній камері iPhone шістнадцять. На момент, коли пишу цей текст, провів з телефоном вже декілька днів та зробив декілька знімків. Так, ну спершу селфі-камера, вона та якраз ідентична шістнадцятому айфону, якісна, питань нема. А тепер до цікавого, основний і єдиний модуль. По першим враженням, це камера, яка дуже сильно намагається бути на рівні зі старшими братами. У світлий день без проблем. Чітко відпрацьовує, якщо, звісно, не зумити занадто близько, але ми й не будемо, ну, хто таким взагалі займається. От коли світла менше, трошечки починає просідати стабільність по кольору, відтінках, і я все більше помічаю втручання нейронок, ну, прасують шуми, домальовують деталі. Але ну не наважусь я це не записати в мінуси, бо загалом це все ще гідний рівень, ну, з моєї точки зору. У будь-яких умовах можливість отримати гарний кадр є, бо нічний режим, звісно, працює, навіть RAW, ну, якщо точніше, JPEG або HEIF Max, але воно є. Це сорок вісім мегапікселів і виглядає наче непогано. Чесно кажучи, треба більше часу, аби зрозуміти цю камеру. Зараз емоційно хочеться вірити в краще, але дайте мені ще пару тижнів і вже у повному огляді поговоримо по фактах із порівняннями. Згадуючи про камери, неможливо пройти повз факт відсутності ширика. Я не знаю, що можна про це сказати, бо, ну погодьтесь, це суто питання до кожного юзера окремо. Я б відповів на нього так, що, ну звісно ж, є життя без нього, але з ним воно краще. Все. Далі у програмі дисплей. Дисплей хороший, приємна передача кольорів, яскравості вистачає з головою. Хоча на папері це всього лише вісімсот ніт у ес ді ар і тисяча двісті у ейч ді ар. Але чесно, треба собі вже купити той пристрій, що вимірює яскравість, бо враження таке, ніби цифри спеціально занижені, щоб не дихати в спину iPhone шістнадцять, бо питань до яскравості, ну, взагалі нуль. І це ж я вам кажу на фоні iPhone шістнадцять Pro. Але ж ми всі розуміємо, які насправді питання виникають у ком'юніті щодо дисплея. Перше – це чубчик, а не острівець. Друге – це шістдесят герц. Щодо першого скажу так, я цієї різниці майже не помічаю. За всі вихідні я лише у двох моментах згадав про відсутність Dynamic Island. Перший – немає анімації сканування обличчя, другий – не можна одним тапом відкрити YouTube Player, треба шукати через App Switcher. І все. Більше відчутних мінусів для мене поки нема.
Ні, реально, я сам здивувався, наскільки мало виявляється цей острівок взагалі інтегрований у мій, значить, цей everyday user experience, бо він зник, а я, от чесно, навіть не сумую. Принаймні зараз так здається, знову ж таки, це тільки перші враження, далі подивимось. Ну і шістдесят герц, та? Е, слухайте, як би це дивно від мене не звучало, але я визнаю, у перші дні справді складається повне враження, що телефон просто лагає. А потім доходить, ні, це не лаги, це просто так він завжди працює. Але я все ще майже на сто відсотків переконаний, що це виключно тому, що я вже звик до ста двадцяти герц на про-моделях, і тепер ця різниця просто ріже око. Хоча, чесно, це триває рівно два дні. На третій вже менше помічаєш цієї рваності в анімаціях, адаптуєшся до меншої плавності і, в принципі, жити з цим можна. До того ж є чітке розуміння, сто двадцять герц мають свою ціну. Це години автономності. А ми якраз переходимо до батарейки, де я розкажу, як круто він її тримає. Ой, вже сказав. Ну так, тут жодної таємниці, вже всі озвучили, з цим телефоном трапилось найкраще, що тільки могло трапитися із бюджетником. Він офігенно тримає заряд. Apple у своїх показниках відеоплейбек заявляє, що автономність тут на годину гірша, ніж у шістнадцять Pro, але по відчуттях це як мінімум той самий рівень, а може й краще. Але знову ж, це не точно, бо об'єктивно якось виміряти це складно. Чисто суб'єктивне враження, але тримає реально круто. Наскільки круто? Ну от заради експерименту знімаю його зарядки десь о сьомій, сьомій тридцять ранку і до обіду наступного дня він тримає. Десь о дванадцятій лишається ще п'ятнадцять-двадцять відсотків заряду. Це в моєму випадку за умови, що екранного часу десь чотири-п'ять годин на день, без ігор, плюс треба враховувати, що телефон щойно з коробки, через півроку, ясно, результат буде гірший, ми це знаємо, так завжди буває. Але я особисто вважаю так, якщо телефон витягує цілий день роботи та ще й з запасом, ну все, для мене, для мене норма виконана. Бо, буду з вами чесним, я в будь-якому разі ставлю майже всі свої гаджети на ніч на зарядку. Не в останню чергу така автономність стала можливою завдяки власній розробці Apple чіпу стільникового зв'язку сі один. Його тісно інтегровано з процесором а вісімнадцять, фізично він займає менше місця, плюс тут немає другої камери. І саме завдяки цьому вдалося втиснути акумулятор аж на чотири тисячі п'ять міліампер година. Як результат, маємо справді круту автономність. Але якщо повернутися до теми зв'язку, скажу ось що. У мене особисто була така штука із шістнадцятим Pro айфоном, що вранці, коли з ліфту виходиш, то він ще десь хвилинку-дві не може спіймати п'ять джі. І ну це трошечки дратувало. З iPhone шістнадцять і я про цю проблему забув. І сподіваюся, що забув, ну, от на ці тижні, які буду їм користуватися, бо чесно, Задовбувало. Щодо швидкості інтернету, по відчуттях різниці нема. Ну, стрімінг, соцмережі, месенджери – усе працює як і раніше, але саме стабільність з'єднання і швидкість пошуку мережі помітно краще, і саме це робить різницю. Бо заради експерименту я ще заміряв швидкість з'єднання на одній і тій самій сім-карті, але на різних смартфонах і чіпах стільникового зв'язку, і результати, ну, трохи кращі, але водночас це лише підтверджує мої слова, у щоденному користуванні різницю відчути складно. Принаймні в мене так. В інтернеті бачив і протилежні приклади, можливо, це ще залежить від країни, оператора чи мережі, не знаю. Робити остаточні висновки ще рано. Як ви розумієте, я й тижня з телефоном не провів, але вже ловлю себе на думці, що девайс майже вдвічі дешевший за мій основний, а дає приблизно дев'яносто відсотків того, що я зазвичай очікую від iPhone. Цілком допускаю, що це просто ефект новизни та перше враження, ну, без глибокого досвіду. Але саме тому цікаво дійти до фіналу цього експерименту і подивитися, чи враження залишаться такими ж. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про iPhone шістнадцять і і чи достатньо його було б для вас. І якщо це відео, моя думка вам зайшли, не забудьте поставити вподобайку, підписатися і глянути одне з попередніх відео, яке зараз щойно з'явилося на екрані. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного вечора і тихої ночі.